Жіночі легінси від Esmara лише сімдесят п'ять гривень за одиничку. В лоті будуть представлені позиції як у пакуванні, так і без. Лот тридцять позицій вартує дві тисячі двісті п'ятдесят гривень. По розмірам вони будуть від ікс ес до ікс ел. Дуже класна розмірна сітка. Можна захватити будь-яку, будь-якого клієнта. Подивіться, будуть як і базові кольори, наприклад, такий чорний колір, ось такий синій. Тоненька резиночка, дуже добре тягнеться і будуть класно сидіти по фігурі. Підходять як і для дому, так і для тренувань. Ось такі сірі. Загалом різноманітні кольори. Ось такі ще будуть. Актуальний принт. Дуже легенькі, швидко сохнуть, класно сідають на будь-яку фігуру. вісімдесят п'ять гривень, за сімдесят п'ять, вибачаю, за одиничку. В лоті буде тридцять позицій, вартують дві тисячі двісті п'ятдесят гривень. Якщо бажаєте замовити цей класний лот, звертайтесь до наших менеджерів, контакти будуть під цим відео.